Пора припинити це свавілля, цей бандитизм.
Рома- Роман всі фамілії тільки що назвав. Ми всі чули, і преса все це зафіксувала.
А ви, пані суддя, будете відповідати за свої вчинки, бо ви виконуєте злочинне розпорядження і замовлення організованого злочинного угрупування, яке очолює Зеленський, Єрмак, Татаров і їм подібні. Рано чи пізно всі ви будете відповідати. Ви це розумієте? Пані суддя, ви це розумієте?
Герой України Степан Ількович Хмара.
Я вас попереджаю.
Чому він повинен виходити?
Ви не за ту державу воювали.
Тише, Рома, Рома.
Що ви отак поводилися? Ви це розумієте? Ніхто не покине залу. Зрозуміли? Я не чую. Ви зрозуміли? Це я вас попереджу.
Она ухмыляется и все, чекає охорону.
Нічого, нічого. Прийде час, буде плакати.
Надіємося. Це ж то, про що ми говорили, що прийдеться відповідати рано чи пізно за свої дії.
Що? Що?
А, товариш прийшов.
Він Герой України Степан Ількович Хмара.
Будеш виводити?
Він не покине залу. І він має на це право.
Будеш поводити мене?
Р- Рома, будь ласка.
Перетворюєте Україну в Росію.
Що то пішов рішати?
Можете перенести засідання, він вам рекомендує.
А то шльопка прокурора дійсно треба на передову, хай там побачить, понюхає того всього.
А скільки коштує це все? Скажіть, будь ласка, скільки воно?
Він перший день оце.
Вони своїми посадами дуже дорожать. Креслами, зарплатами.
Чи ви думаєте, люди не розуміють, що відбувається взагалі, так?
Да.
Виконуються закази Ф С Б.
А що вам пообіцяли за це?
Да.
Скажіть, будь ласка.
Народ думає так.
Не можете дотримуватись закону. Відмовтеся, що ви настільки слабодуха
І війдете в історію як чесна суддя.
і позбавлена будь-яких елементів моралі.
Візьміть на себе це. Доведіть всім, що ви сильна і чесна особистість.
Ну.
В неї вже досвід.
Почніть з себе. Наведіть приклад собою, як потрібно поводитись.
Це те ж саме, що для прокурора красти волонтерську допомогу, для неї так засуджувати. Це одне і те саме.
Ну, хоч послухайте, що ми їй радимо.
Моральні рівні однакові.
Візьміть на себе такий крок.
Вони, вони хочуть тут російський клондайк створити, влаштувати.
Є хмари, є українська Україна. Амінь.